Середа, двадцять шосте березня, тисяча сто двадцять сьома доба війни. Ворог масово атакував Кривий Ріг, бив також по Нікопольщині. Захисники неба збили в області дванадцять безпілотників. Сьогодні День Національної гвардії України. Комунальний колапс на житловому масиві «Північний» у Дніпрі. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ворог атакував область безпілотниками. Це була наймасовіша атака за час війни по Кривому Рогу. У місті сталося декілька займань. Вогонь надзвичайники приборкали. Понівечені адмінбудівля, складські приміщення, підприємство та шість авто. На щастя, минулося без постраждалих. Власне, як і на Нікопольщині, по якій росіяни не припиняли гатити від пізнього вечора. Під удар потрапили райцентр і Марганецька громада. Там пошкоджені два багатоквартирні будинки та легковик. Руйнування є на одному із підприємств. Над Дніпропетровщиною оборонці неба знищили дванадцять безпілотників. Новини з інших регіонів України. Російські війська завдали триста п'ятдесят шість ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог застосував авіацію, реактивні системи залпового вогню «Град», безпілотники і артилерію. Внаслідок ворожих атак пошкоджена цивільна інфраструктура. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, йдеться у повідомленні військової адміністрації. У Херсонській області внаслідок російських ударів зазнали поранень троє людей. Пошкоджені дві багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, газогін і приватні автомобілі. Вночі сили протиповітряної оборони знищили на Херсонщині три російські дрони типу «Шахед». Під російськими ударами опинилася і Черкащина. На регіон загарбники спрямували значну кількість ударних дронів. Більшість із них летіла на обласний центр. Сили протиповітряної оборони збили дванадцять шахедів, однак у Черкасах зафіксовано руйнування. Пошкоджено об'єкт інфраструктури. Крім того, уламками збитої цілі понівечено складські приміщення приватного підприємства. На щастя, люди внаслідок ворожої атаки у регіоні не постраждали.
Про втрати ворога далі. Російських загарбників втрати за минулу добу склали тисячу двісті вісімдесят військових та сто сімдесят чотири одиниці військової техніки. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно становлять особового складу понад дев'ятсот сім тисяч осіб, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять тисяч вісімсот вісімнадцять. Щороку, двадцять шостого березня, ми вшановуємо мужніх та відданих захисників, бійців Національної гвардії. Саме ці люди стоять між мирним життям і загрозами, забезпечують спокій у містах і на передовій. Сьогодні Нацгвардія України виконує надзвичайно важливі функції, охороняє громадський порядок і стратегічні об'єкти, бере активну участь в антитерористичних операціях, захищає державний суверенітет. Висловлюємо вдячність військовим, згадуємо і тих, хто загинув, захищаючи Україну у складі Нацгвардії. Гасло Національної гвардії України – честь, мужність, закон – точно відображає головні принципи служби. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. І ми продовжуємо. У Красногвардійському районному суді понад п'ять років триває розгляд справи щодо розкрадання тридцяти мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту в обласному центрі. На черговому засіданні побувала наша знімальна група.
Засідання присвятили допиту чергових свідків. Проводили його в режимі онлайн-конференції, оскільки свідки мешкають в інших містах області. Олександр Данилів та Надія Демченко у дві тисячі дев'ятнадцятому році працювали головними інспекторами будівельного нагляду Державної архітектурно-будівельної інспекції у Дніпропетровській області.
Скажіть, будь ласка, що входило у ваші повноваження?
В наші повноваження входили перевірка об'єктів, ввод в експлуатацію, перевірки об'єктів відповідності державних будівельних норм і правил. Перевіряли ми авторський нагляд, технічний нагляд, замовників будівництва, підрядників.
Скажіть, будь ласка, чи проводилась вами позапланова перевірка дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності, будівельних норм, стандартів і правил по об'єкту капітальний ремонт автодорожнього мосту номер два через річку Дніпро у місті Дніпропетровську?
Так, проводилась мною ця перевірка.
Розкажіть, будь ласка, під час проведення перевірки, що саме, яку, які документи ви перевіряли, що було виявлено вами у ході проведення перевірки?
Ну, по-перше, е, об'єкт експлуатувався, коли ми вийшли зразу ж на об'єкт, ми це зафіксували. Тобто виконували, роботи не були завершені, об'єкт не був введений в експлуатацію, а він експлуатувався. Пам'ятаю, що були порушення, що е, в частині проєктних рішень виконувався об'єкт невідповідно до проєктних рішень, там були зауваження. Які зараз я не скажу, ну були. Там все, що там записано в актах, протоколах і постановах, я все підтверджую. Я сам розписувався, і це було е, згідно на той час відповідно до чинного законодавства. Е, авторський технічний нагляд, знаю, теж там було порушення по технічному нагляду, тому що примінялись не те, не ті будівельні матеріали, які
Прокурор, будь ласка, задавайте питання.
Надія Мар'янівна, скажіть, будь ласка, де і на якій посаді ви працювали у дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Е, Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році я працювала на посаді головного державного інспектора е, Державної архітектурно-будівельної інспекції. Пам'ятаю добре, що була експлуатація, це точно пам'ятаю. Ну і що було багатенько там порушень, ми складали декілька протоколів.
Під час другої частини судового засідання представники прокуратури подали клопотання про подовження запобіжних заходів обвинуваченим строком ще на шістдесят діб. Судді задовольнили клопотання прокуратури. Всім обвинуваченим продовжили запобіжний захід. Наступне судове засідання відбудеться шістнадцятого квітня. Про те, що буде далі, ми обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
У Дніпрі мешканці житлового масиву «Північний» потерпають від наслідків комунальної аварії, через яку підвал багатоповерхового будинку затопило каналізаційними стоками. Нечистоти, окрім підвалу, затопили пішохідну зону, галявину та стікають по дорозі. Та найгірше те, що неймовірний сморід чути не лише у підвалі, а й навколо. Люди скаржаться та зазначають, що проблему не вирішують вже майже два тижні. Спочатку нечистоти розливалися на доріжку поблизу зеленої зони та затоплювали ліс. Тепер фекальна водичка дібралася до людських осель. Коли аварію буде ліквідовано, допоки невідомо. Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, якого окупанти планували ліквідувати у Кривому Розі. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, якого рашисти планували втемно підірвати біля Те Це Ка у Кривому Розі. За матеріалами справи, терорист мав залишити замасковану вибухівку біля контрольно-пропускного пункту військового об'єкта. Окупанти планували підірвати її разом з агентом вранці в годину пік. Як встановило розслідування, виконавцем потенційного теракту виявився двадцятишестирічний львів'янин, якого російська спецслужба завербувала через телеграм-канал з пошуку швидких заробітків. За інструкцією окупантів, їхній агент прибув до Кривого Рогу і отримав локацію схрону, з якого забрав саморобний вибуховий пристрій. Потім він приніс його до орендованої квартири, де доукомплектував вибухівку додатковими уражаючими елементами – болтами, арматурою і приєднав телефон для дистанційної активації. Після цього фігурант провів дорозвідку поблизу потенційної цілі, де мав закласти Ес Ве Пе, замаскований під вогнегасник у рюкзаку. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили зловмисника, провели комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони і затримали зловмисника під час підготовки до закладки Ес Ве Пе. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України – це готування до вчинення терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Прикордонники затримали ухилянтів поблизу кордону із Румунією. Порушниками виявилися жителі Харківської, Дніпропетровської та Херсонської областей. Затримані, видаючи себе за військових, сподівалися ввести в оману прикордонні наряди та потрапити до Румунії. Порушників доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно них склали протоколи про адміністративне порушення. Справу передали до суду. До надзвичайних подій. За тиждень через пожежі у Дніпропетровській області загинуло одинадцять людей. Ще одна людина постраждала. Завдяки професійним діям ДСНСівців в області врятували тридцять чотири мешканця, серед них чотири дитини. Працівники служби закликають дотримуватися правил протипожежної безпеки, обережно поводитися із вогнем, не палити сміття і сухостій, і це допоможе вам врятувати життя. Про події в житті Дніпропетровщини далі. Фінляндія надасть допомогу у відбудові університету у Кривому Розі, який пошкодила російська ракета влітку позаминулого року. Делегація Державного університету економіки і технологій з Кривого Рога під час візиту до Фінляндії переконалася у відкритті нових можливостей міжнародного партнерства. Крім відбудови корпусів, буде здійснено облаштування кількох сучасних лабораторій.
Алею пам'яті на честь випускників, які віддали життя у боротьбі за незалежність України, заклали у Кам'янській гімназії номер десять. Шість випускників гімназії віддали своє життя за майбутню перемогу України. Вшанувати їх пам'ять прийшли рідні, батьки, учні і педагоги. На честь героїв посадили дерева. Ця алея буде ще одним нагадуванням про жорстоку війну і стане символом пам'яті наших захисників. Про спорт. У Хмельницькому відбувся чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок. У змаганнях взяли участь чотириста вісімдесят п'ять юних спортсменів з усієї країни. До них долучилися вихованки Кам'янської ДЮСШ номер один Софія Лісова та Аріна Прищепа. Аріна, змагаючись у ваговій категорії вісімдесят кілограмів, здобула бронзову медаль. Софія, яка виступала у ваговій категорії сімдесят кілограмів, продемонструвала мужність та характер, зайнявши п'яте місце. Підготував дівчат тренер Геннадій Молоков. У Львові відбувся другий етап всеукраїнського турніру «Сильні України». Змагання об'єднали понад триста ветеранів та військовослужбовців. Серед учасників ветеран Петро Печерний із Самарівської громади, який вперше випробував свої сили у змаганнях і виборов три призові місця у трьох дисциплінах. Цей турнір не просто змагання, а важливий крок до фізичної та ментальної реабілітації ветеранів, підтримки їх родин та об'єднання ветеранської спільноти. Захід відбувся у рамках проєкту «Розвиток спорту для ветеранів» у межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору за ініціативи першої леді Олени Зеленської. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять шосте березня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від семи до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а вітер північно-західний до трьох метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від шести до тринадцяти градусів вище нуля, опадів не очікується. У Павлограді від п'яти до сімнадцяти градусів тепла. Опадів синоптики також не прогнозують. У Синельниковому, Самарі та Кривому Розі від шести до шістнадцяти градусів вище нуля і без опадів. У Нікополі від семи до вісімнадцяти градусів тепла. Опадів також не очікується. У Жовтих Водах від шести до п'ятнадцяти градусів вище нуля, без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди у курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті.
Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.